Кротик і Різдво. Було це поза минулої зими. Щойно пухнастий сніжок накрив поля і луки, лісові мешканці сховалися у своїх будиночках і заснули міцним міцним сном. Усі крім кротика. Але він не надто засмутився. Навіть навпаки, зрадів. Кротик замислив влаштувати для своїх друзів і особливо для мишки. Справжнісіньке різдво, а тому дуже хвилювався. Лише б вони не прокинулися зарано, Адже тоді сюрпризу не вийде. А яке ж різдво без сюрпризів? Кротик хутенько пробігся у злісся, зазирнув у кожну мірку, в кожне гніздечко під кожен пеньок. Тваринки усі міцно спали. Можна було почути тут і там по всьому лісу. А мишка тихенько попискувала і посвистувала у вісні. Кротик зрадів, тепер можна спокійно готувати усім сюрприз на Різдво. Кротик вже встиг роздобути пухнасту ялинку. Вчора вона випадково випала з вантажівки, коли лісоруби робили просіку. Лишилося тільки її встановити. І, звісно, прикрасити якомога гарніше, пара яскравих рудих морквин і золотавих цибулин, яблучка, грушки, печиво і довжелезна гірлянда з соломи. Чудова вийшла ялинка. Але навіть у зимовому лісі нічого не можна приховати від питливих очей. Зайчик визернув з поза замету, між гілок з'явилася вушка білочки. Пташка сестричка підлетіла ближче, їм кортіло дізнатись, що тут відбувається. Ну і нехай. Навряд чи вони розкажуть усім про сюрприз завчасно. Біда тільки що різдвяною ялинкою зацікавилась ще й злослива ворона. Вона вже давно потайки підглядала за кротиком здалеку. Сніжинки сяють, немов перлинки. Ми потанцюємо. Біля ялинки образи свої усі забувайте. Різдво іде, його зустрічайте, радісно заспівав кротик, закінчивши прикрашати ялинку. Це була незвичайна різдвяна пісенька, він сам її склав, а тому співав і співав, не зупиняючись, навіть коли забрався до себе в нірку і заходився зав'язувати стрічку. На подарунку мишці. Ох, був би в нього цілий кошик подарунків, тоді він міг би роздати їх усім, усім. Тим часом злостива ворона мала свої плани на різдво. Кар, кар! закричала вона. От зараз поцуплю вашу ялинку і не бачити вам свята малята. Вона негайно злетіла вниз. Схопила чудову ялинку кротика і полетіла геть. За мить ворона вже зникла за пагорбом. Тим часом кротик пробігся у злісся, гучно калатаючи дзвіночком. Прокидайтесь, прокидайтесь. Незабаром різдво, і раптом ой, куди поділася ялинка? Від неї лишилася лише дерев'яна підставка. Хто ж вкрав мою ялинку? Кротик вирушив на пошуки. І дуже скоро на верхівці пагорба побачив ворону. Вона вже з'їла всі фрукти і солодощі і тепер дзьобала саму ялинку, розбиваючи її своїм міцним дзьобом на скіпки. Іч, лиходійка, ну постривай, я тебе дістану. Коли така маленька добра тваринка, як кротик, дуже розсердиться, від нього ліпше триматися подалі. Він хутенько скатав сніжок і баць! Кинув його у ворону. От тобі ворону!» Сніжок потрапив вороні прямо в дзьоб. Геть звідси, злодійко!» гукнув до неї кротик і пішов геть. Клопоту в нього було тепер чимало. Потрібно якось рятувати Різдво. Адже кротику хотілося потішити мишку та інших своїх друзів. Може, зрубати ще одну ялинку? Е, ні. Таке кротику навіть на думку не спадало. Він вигадав дещо краще. Порившись у себе в нірці, він знайшов старий ковзан. Саме те, що потрібно, кротик сів на нього верхи і, як на санчатах, покотився вниз пагорбом прямо до міста. Тоді кротик ще не мав справжніх санчат, і він ще не потоваришував зі сніговичком. А ось сніговик, крізь якого пролетів кротик, пробивши в ньому велику дірку. Не здавався особо привітним. Він нагадував старого двірника з мітлою. У крамниці іграшок кротик мав чимало друзів. Він часто приносив їм горішки для різдвяного печива і тому знав, що тут йому точно допоможуть. А чи не маєте ви такої ялинки, яку не можна було б з'їсти? запитав кротик. «А вже ж!» – розсміялась продавчиня. Ми маємо все, що завгодно. І вона дала кротику найгарнішу різдвяну ялинку. А більшої немає. Ця, здається, замала, раз вона вмістилася в такій коробочці. Що ти? Яка ж вона маленька? Вона просто складена. Натисни на кнопку, і ялинка одразу вистрибне з коробочки, розправляючи гілочки, пояснила продавчиня. Кротик був у захваті, його лісові приятелі. Точно жодного разу таких ялинок не бачили. Дорога назад здалася кротику набагато коротшою, хоч він і мусив іти вгору. Ковзан лише заважав кротику, тягнув його на пагорб і ялинку і ковзан. Прокидайся, мишко. Нуж бо, святкуватимемо різдво, закричав кротик і дзенькнув дзвіночком біля входу в нірку мишки. Сонна мишка висунула голову і, позіхнувши, запитала навіщо? Ми влаштуємо справжнє свято. Я навіть маю різдвяну ялиночку, яка складається в коробку. Але мишці схоже було байдуже. Дуже вона хотіла спати. Тоді кротик вирішив показати їй ялинку. Він натиснув на кнопку клац! Ой, здається, кротик неправильно поставив коробку. Ялинка увіткнулась верхівкою у сніг. Пусте, зараз спробуємо ще раз. Клац! Тепер кротик і мишка побачили ялинку в усій красі. Охороняє її. А я зараз повернусь, крикнув кротик. Мишці й побіг до себе за подарунком. Але мишка й досі дуже хотіла спати. Куди вже тут вартувати ялинку? На щастя, ялинка виявилася дуже кмітливою і сама могла про себе подбати. Щойно злослива ворона схопила її за маківку, ялинка одразу ж згорнулася і сховалась в коробку. І тоді клац, знову пролунало гучне клацання, і коробка вдарила ворону під дзьобу. Голова в лиходійки запаморочилася. Ворона втратила рівновагу і стрімко полетіла вниз разом із ялинкою. Кротику усе це бачив, а тому замість подарунка витягає з нірки ковзан і підбіг до ворони. Тепер вона не зможе зіпсувати різдво. Він поклав лиходійку на ковзан, доки та не встигла утямитись і пустив її згори. Ворона приземлилась у м'який пухнастий замет. Кротик зовсім не хвилювався про ворону. Ця злодійка точно не пропаде. І ковзан забирати він не став, а щодуху побіг до мишки. Ох! Хоч би вона знову не заснула і не пропустила Різдво. Та дарма він так хвилювався. Мишка й думати забула про сон. Вона натиснула на кнопку, і ялинка знову виструкнула з коробки, згущалися сутінки. На ялинці засвітилися яскраві гірлянди, а все навколо освітилося чарівним світлом. Помилувавшись на чудову ялиночку, кротик сказав мишці А я приготував тобі сюрприз. І я тобі теж. Посміхнула. Посміхнувшись, відгукнулась мишка. І друзі обмінялися подарунками. Що приємніше дарувати подарунки чи отримувати їх. А вже ж і те, і інше, особливо якщо їх дарують один одному справжні друзі, такі як кротик і мишка. Мишка дуже зраділа, їй дісталася сопілочка. Грати на сопілочці значно краще, ніж просто свистіти. А кротик отримав губну гармошку. І також зрадів, тепер можна разом зіграти веселі пісеньки. Так вони і зробили. І тут сталося справжнє диво. Усі лісові мешканці раптом прокинулися. на навшпиньках вони підійшли до ялинки і довго дивились на неї, радісно посміхаючись. Усі-усі, навіть суворий двірник сніговик. Kim Nets.